У Росії вважають недоцільним продовження зернової угоди, якщо з Москви не буде знято санкцій, що впливають на сільськогосподарський експорт. Про це заявив заступник глави МЗС Росії Сергій Вершинін, повідомляє РБК Україна. За його словами, Москва не задоволена деякими аспектами угоди, оскільки вона здійснювалася несправедливо через санкції щодо російського агроекспорту.
Тоді як заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Мартін Гріфітс впевнений у продовженні зернової угоди після 19 березня, повідомляє АПК «Інформ». Поки ж станом на середину лютого у Босфорі на інспекцію сільського координаційного центру очікують 140 суден, переважна більшість яких чекає уже понад місяць.
Чи буде продовжено зернову угоду, чи буде Україна цьогоріч з урожаєм та про підтримку малого та середнього аграрного бізнесу говоритимемо із заступником голови Всеукраїнської аграрної ради Денисом Марчуком. Вітаю вас, пане Денисе.
Вітаю.
До основного головного питання, все ж таки, які шанси, що зернову угоду буде продовжено?
Ну, це ключовий момент в перемовинах, який сьогодні триває між Україною і Туреччиною, Організацією Об'єднаних Націй, але саме з ними ми підписали в липні місяці умову співпраці, договір. Власне, з 1 серпня де-факто запрацював зерновий коридор, з портів Великої Одеси пішло збіжжя, світ отримав довгоочікувані продукти з України, тому що, власне, з перших днів війни, коли вони не отримували продовольство, світ відчув, наскільки він став залежний від українського зернових, олійних культур. Фактично, перші місяці, поки не поставлялася українська продукція, ріст на продовольство порядка 13% піднявся за 2 місяці. Тому зараз дуже важливо, щоб продовжувалася ініціатива зернового коридору, щоб українське продовольство, яке ми ще маємо можливість експортувати, знову потрапляло на ті ринки, куди ми його експортуємо. Нагадаю, це Африка, Азія, Близький Схід, Європейський Союз в тому числі. І що найголовніше в цьому контексті нам потрібно говорити і Туреччина, адже це країна, хотілося б висловити співчуття через трагедію, яка в них сталася, вони теж особливо сьогодні потребують продуктів харчування, враховуючи на втрати, які людей понесли. Відповідно, сьогодні потрібно якомога більше також поставляти продуктів харчування, тому ми сподіваємося, що все ж таки дипломатія переможе, і нещодавний лист, який йшов від Міністерства закордонних справ, від пана Кулеби і від віце-прем'єр-міністра Кубракова стосовно того, щоб пришвидшувати умови руху перевірок кораблів в Босфорі, це якби додатково на випередження позиція щодо продовження подальших зернової ініціативи, яку ми маємо.
Угу. Росія сказала про те, що вона не бачить доцільності в продовженні зернової угоди. Чим саме вони не задоволені?
Росія вдається до чергових маніпуляцій, Росія шукає додаткових моментів, якомога вигідніше продати чергову зернову ініціативу. Росія спекулює на продовольчу безпеку світу, тому ми відверто з вами можемо їх називати продовольчими терористами. Але водночас Росія лукавить в тому, що вона ніби щось втрачає. Якщо ми подивимося на звіти, які дають там міжнародні агенції економічні, ми побачимо, що з Чорноморського напрямку, де Росія має вихід в море, активно і експортуються, і імпортуються різноманітні види продукції, в тому числі і зернові, в тому числі і метал. За 2022 рік Росія на території своїх портів експортувала і імпортувала продукції 250 мільйонів тонн різної продукції. Тобто, самі розумієте, якби це не страждає від цього їхня економіка. Але вони зараз починають говорити, що от все ж таки не запрацював трубопровід Тольятті-Одеса, да, не запущений аміак. Але знову ж таки, ми ж розуміємо, що в цих умовах погоджуватися на дії терориста, який щоденно обстрілює ракетами цивільну інфраструктуру, знищує цивільні об'єкти, вбиває дітей і жінок. І в цей період часу давати можливості їм ще і скористатися хімічною зброєю, тому що якщо ми запустимо цей провід, то де гарантія, що вони по ньому не вдарять ракетою і в нас не буде екологічної катастрофи. Тому це чергові такі, знаєте, маніпулятивні речі, які вони застосовують, але я впевнений, що жорстка і чітка позиція України, Турції, ООН переконає в тому, що в тих умовах, які ми є сьогодні, зернова угода буде продовжена. Більше того, у нас є чудовий приклад активної роботи, незважаючи на позицію Росії. Згадуємо з вами 29 жовтня, коли Росія спочатку призупинила, а потім взагалі вийшла з зернової ініціативи. І на диво, тоді у нас перевірки в Босфорі не 3, не 5 кораблів за добу провірялися, по 30, по 40 кораблів. Експорт спокійно йшов. Тому я думаю, що якщо Росія буде надалі шантажувати лише умовою сили, ми зуміємо показати, що на тій самій мові, скажімо так, відверто, якою вони спекулюють своїми діями, доведемо, що ми можемо це робити і без їх участі.
Денисе, Тарас Висоцький, заступник міністра аграрної політики, заявив про те, що дефіцит добрив є однією із найактуальніших тем зараз серед аграріїв. Скажіть, будь ласка, чому саме так?
Ну, це один із елементів, який не вистачає нам для повноцінного проведення посівних робіт. Я маю на увазі вже весняну кампанію, яка розпочнеться вже в найближчий час. Власне, це ми відчували і на посівній кампанії озимих культур восени 2022 року. Основна проблема – це війна, а війна породжує економічні збитки. Економічні збитки призводять до того, що немає фінансової спроможності товаровиробників повною мірою бути забезпечені тими елементами, які використовуються в роботі. І, звичайно, увага звертається на мінеральні добрива, тому що у нас, окрім того, що Під час війни за рахунок окупації і замінованих територій і так скоротилась кількість посівних площ, а це порядка 25%, порядка 7 мільйонів гектарів землі. І уявіть, що навіть користуючись можливості здійснювати посів, ми не зможемо внести достатньої кількості добрив, а отже, кількість врожаю з гектара, вона теж буде значно меншою. Відповідно, наші прибутки на експорт, вони теж будуть зменшуватися. І тому дійсно сьогодні, на жаль, ми констатуємо, що через відсутність фінансування замість 100% добрив аграрії будуть вносити там 40-60% від кожен від своєї економічної спроможності, тому що ціна їх на ринку зросла в кілька разів. Але ціни на продовольство, яке аграрії продають всередині країни для трейдерів, навпаки, воно значно нижче від собівартості, навіть які були затрачені ресурси товаровиробниками. От і відповідь, де брати кошти.
А як це може вплинути на майбутній врожай?
Скорочення. Давайте на прикладі зернових проаналізуємо. В середньому в воєнний період часу ми зібрали порядка 52 мільйонів тонн зернових. Якщо ситуація буде не покращиться найближчі там місяці, то прогноз по зернових на 23 рік буде сягати порядка 34-35 мільйонів. Якщо взагалі порівнювати з довоєнним періодом часу, коли в 2021 році ми зібрали порядка 80 мільйонів, тобто, самі розумієте, різниця в 50 мільйонів зернових при сьогоднішній економічній ситуації війні – це великі збитки, які нестимуть вітчизняні товаровиробники, в тому числі і бюджет держави, тому що не отримуватиме відповідні податки.
Денисе, а ось такий дефіцит, він тільки в Україні чи, можливо, ще де?
Ні, ситуація в інших країнах це переважно обумовлено погодніми умовами, так само там в Аргентині чи в Бразилії, але ми говоримо про нашу державу, то от фактор війни, він залишається ключовим. Хоча, звичайно, погода теж, наприклад, під час озимої кампанії осінньої, вона теж не сприяла, скажімо так, позитиву, тому що входили пізно в поля, не збирали ще культури, які вже потрібно було зібрати, на їх місці сіяти щось інше. Ми бачили проблеми з дощами, потім заморозками, вона також вплинула, але все рівно ключовим моментом залишається фактор війни, окупації і замінованих територій.
Угу. Заступник Мінагрополітики працює над продовженням програми з виплати дотацій і субсидій на гектар оброблювальних земель і головорогатої худоби. Про це заявили в прес-службі. Що це дає аграріям? Що це дасть?
Ну, це, власне, та підтримка, на яку ми завжди сподівалися, сподіваємося, тому що без підтримки, особливо малим фермерським господарством, в цих умовах вижити дуже тяжко. А в 2022 році ефективно себе зарекомендувала програма підтримки у вигляді кредитування пільгового в рамках державної програми 579. Окрім того, за рахунок фінансування грантових проєктів, які йшли там від світової спільноти, у нас підприємства, які обробляли до 100 гектарів, мали можливість отримати там трошки більше 3 тисяч гривень на гектар, але в сумі не більше там 300 тисяч, тобто 100 гектарів, 300 тисяч можна було претендувати на допомогу безповоротно. І так само, хто вирощував поголів'я верха, тобто які мали там 5 корів, до 100 теж від там мінімальне там від 5, здається, до 100 корів, вони отримували по 5 тисяч гривень на корову. Власне, ці програми є надія зберегти і підтримати і в 2023 році, і буквально минулого тижня відбувались слухання парламентські в Верховній Раді України в профільному аграрному комітеті, де було представлено програму підтримки на 2023 рік. Вона, в принципі, є досить оптимістичнішою, ніж була в 2022 році за рахунок фінансування збільшення по програмі 579 і за рахунок збільшення фінансування від міжнародних фінансових груп, в тому числі Міжнародного банку, які будуть виділяти кошти на підтримку вітчизняних товаровиробників.
Денисе, разом із підтримкою малого агробізнесу Конгрес фермерів України звернувся до найвищого керівництва держави, а також до посла ЄС із проханням, аби не допустили остаточного затвердження законопроєкту 6013, який, мовляв, може ліквідувати фермерські господарства. Скажіть, чи може таке статися?
Я буду з вами відвертий, я не знаю цей законопроект, я про нього нічого не чув, тому якщо Асоціація фермерів, Конгрес фермерів звернулися, напевно, вони вбачають в цьому проблематику, ну, сподіваємося, їх почують. Не готовий про нього говорити.
Дякую.
Ви сказали про те, що збитки, ну от будуть можливі збитки, ми можемо понести у цьому році. А що ще через війну? Які от збитки несе аграрний бізнес через війну?
Збитки колосальні, вони обчислюються вже не одним десятком мільярдів доларів, в сумі це більше 40 мільярдів. А тут ми говоримо як про прямі збитки, так і опосередковані, да, тобто фактично втрата можливості заробити, тому що там вчасно не реалізовано, або зіпсувалась продукція, або, наприклад, через те, що поле перебуває під час бомбардування, знищена культура. І, на жаль, ці збитки будуть додатково дораховуватись по мірі звільнення наших територій, окуповані, які сьогодні ще залишаються лівий берег Херсонщини, там, Запорізької області, інших частинах, де ще перебуває нога окупанта, воно буде доплюсовуватись. Тому є негативна тенденція, що За рахунок таких втрат і неможливості знаходити достатню кількості фінансування, інвестицій, ми будемо повертати наш довоєнний час, ну, я маю на увазі, тобто те, що ми виробляли до війну, може знадобитися там в кращому випадку 2-3 роки, більш такому прагматично, якщо ми говоримо, то це буде близько 5 років. Тому дуже важливо сьогодні заводити інвестиції, сьогодні потрібно показувати прозорий такий інвестиційний клімат, зокрема вже на деокупованих територіях, тому що там підприємства знищені, а фактично люди не мають можливості працювати на землі, тому що вони або заміновані, або частково заміновані. Тому ми сьогодні створили таку, як Всеукраїнська аграрна рада, разом з нашими партнерами USAID Агро, інтерактивну мапу руйнувань, де товаровиробники мають можливість онлайн вносити інформацію про втрати, які понесло їхнє підприємство. Це якби фіксація для можливості майбутніх виплат, які будуть отримувати аграрії через дії агресора, але водночас це і мапа для потенційних інвесторів, які можуть вбачати в цьому перспективу, тобто заходити, фінансувати разом там із власниками, ну, наприклад, вирощення там садівництва, да, або, наприклад, займатися тепличним господарством, або інвестувати в молочно-товарні комплекси, що є для нас дуже перспективним, враховуючи, що тваринництво – це додана вартість, це збільшення робочих місць, це все ж таки, ну, хороший бізнес. І тут, звичайно, за ним майбутнє, це треба дивитися. Тому, от, власне, ми над цим, як Всеукраїнська аграрна рада, теж сьогодні працюємо.
До речі, який відсоток площ не буде засіяно цього року?
25%, порядка 7 мільйонів гектарів землі.
А як держава може підтримати? Ви вже про виплати почали говорити. Як іще може держава підтримати аграріїв в цій ситуації?
Ну, мені важко щось сказати в контексті, знаєте, кажуть, щоб підтримати, щоб не заважати, але в даному випадку ми маємо досить хорошу конструктивну розмову і з міністерством, і з профільним комітетом. Тому ми розуміємо, що весь бюджет, який сьогодні сформований, він сформований в воюючій країні, і кошти направляються на боротьбу з ворогом, да, підтримати Збройні Сили України. Тому, власне, для нас дуже важливо, щоб в контексті коштів, да, про які ми з вами говорили, щоб все ж таки ці програми були виконані, ну і поменше, напевно, створювати штучних перешкод, що мається на увазі. У нас час від часу виникають проблеми, коли податківці через діяльність, там, перевірки блокують податкові накладні. І коли особливо в пік реалізації продукції товаровиробників блокуються, там, ну, скажімо так, подекуди недоцільно, аграрій просто опускаються руки, тому що це обігові кошти, за які він має здійснювати свою роботу. Тому тут важливо було все ж таки покращувати діалог з податківцями, і щоб вони не заважали, а побільше навпаки сприяли тому, щоб економіка країни трималася. Тому що від аграрного сектора вони Самі розумієте, багато що залежить. Це довоєнний період часу був бюджетоутворюючим, да, напрямком бізнесу, а в період війни ми за 22 рік з усього загального експорту аграрний сектор склав порядка 53%. Заробили 23 мільярда доларів. Тобто, а якби ще мали можливість, знаєте, рухатись інтенсивніше, навіть в контексті зернового коридору, то це б суми значно були більше. Тому що коли ми з вами на початку передачі говорили про те, що Росія гальмує перевірку в Босфорі, то ми повинні розуміти, що це гальмування призвело до того, що ми не допоставили порядка 10 мільйонів тонн зернових за ці кілька місяців, відколи почалось гальмування. Але в сумі з серпня по сьогоднішній день експортовано 21 мільйон збіжжя з території України. Мало бути б 31, тобто, відповідно, більша виручка.
Денисе, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Сподіваємося, що наша Україна буде таки із врожаєм, а аграрії матимуть підтримку. Дякуємо глядачам.
Дякую.
Нагадаємо, що ми говорили із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради.